Розпочинається сезон кабачків, і щоб вони не гнили у ваших холодильниках, давайте приготуємо мафіни з них. На терці натираємо кабачок або цукіні та віджати від води. Попередньо відварену курячу грудку нарізаємо кубиком. У мене ще було запечене м'ясо, я додала ще його, але це не обов'язково. Нарізаємо помідор один та змішуємо всі інгредієнти. Кабачок, бекон, курка, помідор. Також додала два яйця, спеції, борошно та трохи розпушувача. Всі грамовки будуть під відео. Перемішати все до однорідної консистенції. Формочки для кексів змастити оливковою олією. Викласти тісто у форму, натерти твердий сир або моцарела, посипати зверху та випікати у духовці сто вісімдесят градусів тридцять п'ять сорок хвилин. Ось і все. Кабачки не згнили, а корисна страва готова. Смачного!